У Черкасах в обласному краєзнавчому музеї відбулась персональна виставка Костянтина Ковгана «Душа Закарпаття закарбована в дереві». Майстер бере участь у міжнародних фестивалях з декоративно-прикладного мистецтва в Україні та за кордоном. Майстер-різьбяр не зміг бути присутнім на відкритті. По телефону ж нам розповів, що на виставці представлені роботи з липи, черешні, тополі та горіха.
Саме ну, на, ну, на своїх роботах ну, я передаю і традиції, от саме там і лісоруби, і виноробство, землеробство, гори.
Пан Костянтин зізнається, що композиційне рішення складніше створювати, ніж сам процес різьби.
Буває мотив, він не, не так от приходить, що от так, ну, просто взяв так і створив. Він приходить, ну, коли є от натхнення, може бути дійсно там три-чотири зразу же, ну, такі ідеї, що ти переносиш, ну, в етюд.
Майстриня Ольга Мартинова розповідає, що вона знає багато видів різьблення, але ця приємно здивувала.
Чекала, чекала чогось іншого, але та техніка, якою цей майстер передає і сюжетні композиції, і свої бачення, і відчуття, вона мене вразила такою живістю.
Віктор Крючков за освітою скульптор. Каже, що з точки зору скульптури роботи дуже хороші та складні.
А тут шедеври, тут і кожна е, підкреслює той край, відкіля він родом, родився. І він дуже душевно все показує в своїх роботах. Це рельєф, а рельєф треба тут багато чого. І композицію знати, і структуру дерева, і як різці заправити, і все це. Бажаю майстру віка і здоров'я.
Пан Анатолій називає себе поціновувачем мистецтва. Виставку різьбяра не зміг пропустити.
Сьогодні дуже вражений цією виставкою, такими роботами високого рівня. Ну, чесно кажучи, вперше бачу такого рівня роботи різьби по дереву. От і мене, ну, знаєте, зараз все розвивається, іскусственний інтелект, фльоро, це все і співаємо от, за таким застіллям. Так що мені це дуже, якби вона сподобалася картина. От, і, ну, так, буває теж деколи, знаєте, в Карпатах, от, перед цим скульптор виступав, що от, дійсно дивишся на такі картини, і вона наче гріє.
Карина Іванова, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.